Всім привіт! Мене звуть Макс, я працюю режисером монтажу в Можем. Маю вісім років досвіду роботи з різними типами відео. Окрім поваги до моїх професійних навичок, команда вважає мене експертом по мемасикам. Але це не точно. Сьогодні я відповім на найчастіше запитання: скільки треба часу, щоб змонтувати відео? Поїхали! Правда в тому, що один ролик можна змонтувати за два дні, а інший монтується декілька тижнів. Це залежить від багатьох факторів. В першу чергу від підготовки на етапі формування технічного завдання для монтажу відео. Сюди відносяться матеріали, з котрими потрібно працювати, правила графічного оформлення, брендбук, сценарії, розкадровки та будь-які документи, які конкретизують задачі відео. І тільки після розуміння обсягу роботи я звертаю увагу на кількість вихідних матеріалів та рівень візуальних ефектів. Кожне відео вирішує конкретну задачу клієнта. І якщо в деяких випадках для цього достатньо просто відбору кадрів і базова кольорокорекція, то для інших вкрай необхідними будуть складна інфографіка і комп'ютерні ефекти. До речі, на правах реклами раджу вам подивитися відео, де мій колега Нік пояснює про всі етапи монтажу. Якщо відштовхуватись від строків, то умовно можна виділити три основні категорії монтажу. Від простого, який ми зробимо за три-п'ять днів, середнього, який вкладається від п'яти до десяти днів, і до найскладнішого, де ми плануємо від десяти днів і до нескінченності. До категорії три-п'ять днів можна віднести монтаж відео зі стоків, монтаж ютуб-блогів або інтерв'ю. Такі відео не займають багато часу, адже в них виконується базовий монтаж, компонування камер, робота зі звуком, музичним та базовим графічним оформленням, наприклад, титри, плашки, субтитри. В категорію середньої складності п'ять-десять днів входять сценарні відеоролики або ролики з попередньо затвердженим сюжетом. Вони вимагають більше уваги до всієї структури, підбір найвлучніших кадрів, ефектів, саунд-дизайн і деталізованої кольорокорекції. Головна мета – щоб всі художні елементи вирішували ті задачі, які були закладені в першочерговому сценарії або сценплані. десять днів до нескінченності. Якщо задача клієнта виходить поза межі класичних сценаріїв і вимагає більш комплексних візуальних рішень. Робота над монтажем ролику може розтягнутися на два тижні і більше. Це відео з інтегрованою комп'ютерною графікою або ві еф ікс, адже після того, як ролик збирається в цільну історію, в нього потрібно інтегрувати три де-графіку. Більш детально ми розповімо про це в іншому відео. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що ви маєте більше розуміння про кількість часу, який потребує монтаж вашого відео. Якщо будуть питання, залюбки відповім у коментарях під цим відео. Підтримайте наш україномовний канал лайком і підпискою. До побачення!